Всім привіт, любителі халяви! З вами агент Габена. Ну що, вітаю всіх з першим днем зими. Чи готові ви забирати всю ігрову халяву за минулий тиждень? Якщо так, то вмощуйтесь зручніше, адже сьогодні ви дізнаєтеся, в які популярні ігри можна зіграти абсолютно безкоштовно на цих вихідних, яку халяву підготував нам магазин Epic Games цього разу. Також за традицією розповім про нові безкоштовні ігри Steam і роздачу Assassin's Creed Syndicate від Ubisoft. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Star Wars Jedi Fallen Order. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео, або ж напишіть про свого улюбленого ігрового персонажа і поясніть, чим він вам подобається. Підсумки цього розіграшу будуть підбиті в наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше сімсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почати цей випуск хотілося б з компанії Ubisoft, яка прямо зараз проводить роздачу гри Assassin's Creed Syndicate у своєму магазині. Сюжет цієї частини розгортається у Лондоні кінця дев'ятнадцятого століття. Головними героями виступають близнюки Джейкоб та Іві Фрай, які намагаються протистояти тамплієрам, які прагнуть контролювати місто. Роздача Assassin's Creed Syndicate триватиме до шостого грудня, тож сподіваюся, ви встигнете забрати його до своєї колекції. Для цього переходимо за посиланням в описі, далі натискаємо на кнопку і входимо до свого аккаунту Uplay. З недавніх пір він називається Ubisoft Connect. Після чого ми отримуємо повідомлення, що гра додана в нашу бібліотеку, але про всяк випадок рекомендую переконатися в цьому особисто. Не виключено, що напередодні новорічних свят Ubisoft порадує нас роздачею ще якихось тайтлів зі своєї колекції, тож триматиму вас в курсі подій. Щодо безкоштовних вихідних, то цього разу нам надали можливість випробувати чотири гри. Перша — це Tom Clancy's Rainbow Six Облога. Тактичний мультиплеєрний шутер з напруженими боями на коротких дистанціях та у відкритому просторі, де стратегія та командна взаємодія відіграють найважливішу роль. Для гри є декілька різноманітних ігрових режимів і безліч оперативників з унікальними здібностями. Далі у нас Ікарус – кооперативна виживалка, де потрібно вирушати в експедиції на далеку планету Ікар, яка переважає екстремальним кліматом. Гравці повинні досліджувати небезпечну місцевість, виконувати завдання, полювати, займатися будівництвом та крафтом. В експедиціях можуть брати участь до восьми осіб. Третя безкоштовна гра — це BattleBit Remastered, досить популярний мультиплеєрний шутер з низькополігональною графікою, повною руйнівністю та масштабними боями до двохсот п'ятдесяти чотирьох осіб. У грі присутні п'ять класів, більше дев'ятнадцяти карт, понад сорока п'яти моделей зброї з широкими можливостями кастомізації та безліч видів техніки. Ну і четверта безкоштовна гра — це Hell Let Loose, хардкорний військовий шутер у сеттингу Другої світової війни з битвами до ста гравців. Ви зможете не тільки виконувати роль піхоти, але й керувати танками та наводити артилерію, щоб зрушити лінію фронту на свою користь. За традицією, окрім безкоштовних вихідних, усі чотири проекти також отримали знижки.
Microsoft опублікувала список ігор, які поповнять каталог сервісу Xbox Game Pass у грудні. У підбірку, окрім інших ігор, увійдуть Far Cry шість, Rise of Tomb Raider та Goat Simulator три. А також тридцятого листопада в Game Pass додали обидві частини пригодницького Souls-like шутера Remnant. Так що пишіть у коментарях, як вам ця добірка ігор і чи користуєтеся ви взагалі Game Pass. Ну а ми переходимо до наступної халяви. А саме до магазину Epic Games, який цього разу готовий порадувати геймерів, зокрема фанатів файтингів, роздачею відразу двох ігор цього жанру. Перша — це Jitsu Squad, барвистий два D екшен з мультяшною графікою, в якому вам доведеться просуватися вперед на різноманітних локаціях, водночас знищуючи орди ворогів. Проходження доступне як в одиночному режимі, так і в кооперативному до чотирьох осіб. Друга безкоштовна гра — це Mighty Fighting Federation, стрімкий файтинг, який змусить вас затамувати подих від захоплення. Дія відбувається у світі, де наймогутніші бійці з різних вимірів збираються разом, щоб битися в епічних битвах. Сюжет обертається навколо потужного кристала, який був розбитий на шматочки та розкиданий за різними вимірами. Грати можна як поодинці в аркадному режимі, так і в компанії друзів, борючись один з одним. Забрати обидва проекти до своєї бібліотеки вийде до вечора сьомого грудня. Після цього магазин порадує нас роздачею ще двох ігор. Ну і забігаючи трохи наперед, хочу нагадати, що приблизно з чотирнадцятого по двадцять восьме грудня в Е Г С почнеться новорічна роздача таємних ігор. Сумарно нам мають подарувати п'ятнадцять ігор, серед яких, напевно, будуть як не особливо популярні ігри, так і якісь повторні роздачі. Ну і само собою для хайпу завезуть декілька трипл ей проектів. Десь після сьомого грудня я планую зробити для вас невелике відео з усіма актуальними інсайдами та чутками про цей захід. Також у цьому відео буде запущено конкурс прогнозистів, у якому ви зможете взяти участь. Тому, щоб нічого не прогавити, обов'язково підписуйтесь на канал та дзвоніть у дзвоник. Ну а прямо зараз давайте розповім про нові безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Mini Golf Galaxy – віртуальний міні-гольф, де потрібно подорожувати всесвітом і виконувати різні завдання. Ще можна створювати власні рівні або змагатися з реальними гравцями. Проект вийшов у дочасному доступі і в поточній версії доступна лише перша планета, але в майбутньому обіцяє додати більше рівнів. An Arcade Full of Cats – аркадна гра, присвячена пошуку милих котиків. Проект отримав понад дві з половиною тисячі відгуків та дев'яносто дев'ять відсотків рейтингу. Його хвалять за приємний саундтрек, файне оформлення, наявність пасхалок та секретних міні-ігор. Killer Instinct – культовий файтинг із дев'яностих, але в сучасній обгортці. На честь десятиріччя гри розробники вирішили перевести стандартне видання на free-to-play модель поширення. На вибір є двадцять дев'ять персонажів, двадцять карт, мультиплеєрний, кооперативний чи сюжетний режими. У безкоштовній версії геймерам доступний лише один персонаж, який змінюватиметься щотижня. А якщо вам хочеться зіграти на всіх доступних персонажах у будь-який час і при цьому отримати додатковий контент, то доведеться придбати ювілейне видання Killer Instinct Anniversary Edition за шістсот гривень.
Domino The Little One намальований від руки пригодницький два D-платформер про хлопчика-інтроверта на ім'я Доміно. На тлі лякаючих руйнувань навколишнього середовища та зміни клімату, юний герой вирушає у захоплюючі глибини своїх мрій. Розплутайте нитки самопізнання та відкрити собі силу, здатну призвести до змін як у цифровому світі, так і в реальному житті. Nut City Blues – комедійна візуальна новела про капітана Фокс та детектива Єнота. Незважаючи на кардинальні відмінності в характері, героям належить об'єднатися, щоб дослідити неонові вулиці горіхового міста, а також познайомитися з його дивними жителями та розслідувати різні злочини. Як на мене, гра досить мила і до того ж має цілих шість кінцівок. Pestilence – стелс гра від першої особи, в якій ви граєте за повелителя чуми, відданого бога, який прагне помститися своїм братам. Використовуєте свої надприродні здібності, щоб проникнути у місто та заразити їхніх лідерів. Chef's Kitchen – кооперативна кулінарна гра про двох синів всесвітньо відомого шеф-кухаря Гордона Кламзі. Щоб успадкувати сімейний ресторан, героям доведеться довести свої навички, а саме належить нарізати продукти та готувати замовлення, щоб радувати клієнтів. У плані геймплея гра нагадує Overcooked, але, на жаль, влаштувати вакханалію на кухні вийде лише на одному екрані, а не в режимі онлайн. Але виходячи з того, що проект був розроблений звичайними студентами на їх власному рушії і всього за дев'ять тижнів, як мінімум можна висловити респект, залишивши відгук на їхню гру в Steam. Amazon анонсувала свіжу добірку безкоштовних ігор, які отримують підписники сервісу Prime Gaming у грудні. У найближчі кілька тижнів компанія роздасть Deathloop та Combinera для Epic Games, але про це поговоримо вже у наступних відео. Виходячи з останніх новин, Amazon звільнила сто вісімдесят співробітників зі свого ігрового підрозділу. Таким чином, компанія хоче покращити якість, а можливо і кількість ігор, які роздаватимуться за підпискою Prime Gaming, а додатковий капітал має з цим допомогти. Тож чекатимемо приємних новин вже в наступному році. Ну і поки я монтував це відео, Rockstar Games також оголосило про те, що трейлер джі ті ей шість буде показаний п'ятого грудня о шістнадцятій нуль нуль. На фото також присутній напис «Трейлер один». Мабуть, це буде не єдиний трейлер багатоочікуваної гри. Вже сьомого грудня в Америці відбудеться щорічна церемонія нагородження The Game Awards, де Rockstar Games вказана у списках партнерів-консультантів, тому не виключено, що вони також підготували якийсь сюрприз. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на Сабнатіку, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Телеграм протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був Агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.